Україна планує закупити турецькі винищувачі п'ятого покоління «Каан». Про це в ефірі CNN Turk розповів надзвичайний та уповноважений посол України у Туреччині Василь Боднар. Посол зазначив, що у перспективі «Каан» зможе конкурувати на ринку з американськими винищувачами п'ятого покоління. Рішення про розробку національного винищувача п'ятого покоління Туреччина ухвалила у 2010 році. Презентацію літака провели 2023-го. Передбачається, що «Каан» буде малопомітним і зможе застосовувати ракети класу повітря-повітря і повітря-земля, а також різні авіабомби, включаючи керовані. Згідно з існуючими планами, винищувач має здійснити перший політ цього року. Тим часом Франція може відправити Україні близько двох десятків гіперзвукових винищувачів «Mirage 2000D», пише Forbes. Повідомляється, що Париж може оголосити про передачу своїх літаків найближчим часом. Тим часом чиновники французького казначейства намагаються вирішити дуже складне бюджетне питання щодо військових літаків «Mirage 2000D», оскільки Париж не хоче фінансувати контракт одноосібно. Нагадаємо, згідно з джерелами видання Bloomberg, президент України Володимир Зеленський планує турне країнами Західної Європи, щоб лобіювати допомогу Україні на тлі невирішеного питання з фінансуванням від Вашингтона. На 16 лютого у президента України заплановано поїздку до Німеччини. У ході візиту очільник української держави проведе переговори з канцлером Німеччини Олафом Шольцем та президентом Франції Еммануелем Макроном. А 17 лютого Зеленський виступить на головній сцені Мюнхенської конференції з безпеки. Зокрема, заплановані переговори з віцепрезидентом США Камалою Харріс, а також президентом Чехії, прем'єр-міністрами Данії та Нідерландів.